Змінювати. У нас це постійна кланова посада, так? Тому що Махніцький по квотах став, Ярема вже по квоті Порошенка разом з Шокіним, ну а тепер ще і керівник одноіменної президентської фракції хотів би стати. Я б, наприклад, запропонував би рівновіддалену політичну фігуру, якщо вже на то пішло. Ну, не знаю, там Анатолій Гриценко, наприклад. Нормальний принциповий чоловік, так? А чому не запропонувати його кандидатуру? Так? Не є в парламенті, не є до президентської, ані до Народного фронту немає відношень, та й до опозиційних фракцій.
Але вносить же ж президент.
Я до слова, так, я це говорю до прикладу, так, тому що що ми будемо змінювати? Як він потім буде новий генпрокурор, за голоси, які віддали за нього представники олігархів в парламенті, він потім буде займатися тою самою антикорупційною діяльністю, про яку багато говорять, чи доведе справи до кінця щодо пов'язаних щодо них. Ну, в це мало віриться. Ось і тому я вважаю, що цей фарс треба припиняти, який на сьогоднішній день.